Вітаю всіх, з вами Віктор Висоцький. Сьогодні я веду свій запис українською мовою. Я спілкувався сьогодні з лідером українського руху в Дніпропетровську, українського простору Україна Ра з Миколою. Він мене надихнув більше розмовляти рідною мовою, вивчати українську культуру більше, історію, спілкуватися рідною мовою. І я вирішив поділитися цим настроєм, цим досвідом з вами. Сьогодні я дізнався про таку унікальну технологію, як живе слово. Я буду займатися по цій унікальній методиці, яка дозволяє розкривати свій потенціал у всіх сферах життя. Взагалі українська мова – це е, є такі дані, що це наймилозвучніша мова світу. Ну, принаймні, мені так здається. Я пишаюся тим, що я живу на такій святій землі, як Україна. І при всьому моєму космополітичному світогляді, де я не, не розділяю там людей різних націй, я все ж таки розумію, що в Україні є певна місія важлива. Саме тут якесь відбувається щось, народження чогось нового, як от такої нової раси. Саме в Україні я бачу великий, величезний потенціал для духовного розвитку, і саме е, в Україні, я думаю, що народиться нова парадигма розвитку людства. З вами був Віктор Висоцький. Знайдіть свою мрію, знайдіть е, своє призначення, знайдіть те, що вас надихає, живіть на щасливій хвилі. До зустрічі у нових роликах.